Його легко впізнати – висока стеблина, великі листки і зонтикоподібні суцвіття. Та борщівник Сосновського не просто бур'ян, а небезпечна рослина, яка загрожує і довкіллю, і здоров'ю людини. Її сік викликає серйозні опіки, а пилок – алергію та ураження очей.
Борщівник Сосновського – це рослина, яка була завезена в свій час в Україну десь в 47-49 роках. І завдяки тому, що він росте на всій фактично території України, але найбільше на Західній Україні був розповсюджений. Чому? Тому що в свій час його використовували як добриво для рослин і як кормову рослину для худоби, для покращення надою молока.
Та згодом виявили, шкоди від нього більше, ніж користі. Молоко корів ставало гірким, а народжуваність у тварин знижувалася. Тож вирощування борщівника припинили. Але рослина встигла розповсюдитися. Завдяки насінинам, які легко переносить вітер, борщівник займає все нові території. Сьогодні його можна побачити на узбіччях доріг, біля водойм, у лісосмугах. Найбільшу небезпеку борщівник несе у період цвітіння – у червні-липні. У цей період контакт із соком рослини може призвести до серйозних наслідків.
Коли сік попадає на шкіру людини, він може викликати дуже сильні опіки, якщо після цього шкіра попадає під прямі сонячні промені. Якщо ізолювати, скажімо так, на 2-3 дня ці ділянки шкіри, які потерпіли, то протікання може бути значно легшим.
Окрім соку, борщівник небезпечний і своїм пилком. Він викликає алергічні реакції, задуху, головний біль, нудоту, запаморочення та навіть підвищення температури.
Крім того, пилок дуже небезпечний для очей. При попаданні в очі, то він може навіть викликати сліпоту.
На Тернопільщині вже розпочали боротьбу з борщівником, яку проводять щорічно. Обстеженням територій займаються громади, але знищувати бур'ян повинні землевласники та землекористувачі. У випадку бездіяльності передбачена адміністративна відповідальність.
Громади, наприклад, вони обстежують, дивляться, де в них на території громади є такі небезпечні рослини, і сконтактовують з землевласниками, щоб вони його знищили.
Борщівник може з'являтися і на присадибних ділянках. У такому разі важливо знищити його до початку цвітіння, не допускаючи поширення пилку та утворення насіння. Методи боротьби різні – це скошування, хімічна обробка, зорювання. Працювати із рослиною потрібно обережно, не торкатися її відкритими руками та уникати пошкодження стебел. Фахівці радять використовувати щільний водонепроникний одяг, захисні окуляри, гумові рукавиці. А після скошування залишки рослини потрібно висушити і спалити, дотримуючись правил пожежної безпеки.